Так, ось дивіться, який тортик гарний, добрий, смачний. Ми вже його половину з'їли. Так, дегустую тортик із чаєм. Добре. За п'ять хвилин. Торт за п'ять хвилин, але трошки дольше. <laughs> Головне, що пекти не треба, але все одно ж змазуєш.
П'ять хвилин два часа, Лена.
Ну, змазуєш. Ні, не два, півчаса ми робили його. Чи час, да? Скільки я пройшла?
Час, наверное.
Торт із печення, ось таке печення до чаю називається. Виложили його на тарілочку, змазали сметана з пудрою сахарною збили, на, на, по своєму вкусу все робимо. Потім викладаємо, це вже другий слой ми печення наложили, і манго, і чорнослив, і орешки. Орешки. Все, сейчас будемо делать третій слой. Були такі сухарики із булочки, ми ще зверху положили сухариками, і зараз будемо намазувати отаким пастою сирною і з пудрою її змішали. Сухарики помазали. І, і зараз що ми будемо ложити, да, оце орешки і манго, да?
Да.
Зверху. Щас.
Не, Лена, ложись.
Ні? Це у нас другий вже слой, третій, третій був вже слой печення і сметана.
Ні, це четвертий вже, Лена.
Ні, ну правильно, у нас два печення, потім сухарики, потім печення, і це зверху.
Вот, да.
Так, зараз ще раз печення. Так, це вже виложили ще один слой. Так, натерли отаких конфеток, мішуток. Ой. І зверху присипали. Ось оце натерли так. Так, отакий тортик із печення у нас получився. Надіємося, що буде добре. Половину з'їли. І я все ж таки згадала, що я ж не показала вам, як, який торт всередині і як він ріжеться. Значить так, ріжу одною рукою, як завжди. Ріжеться. Він у нас добре пропитався. Ми його поставили в холодильник. Він у холодильнику постояв у нас пару годин, і вже можна було його їсти. Так, а це тоді ми його поставили також в холодильник, і він вже в холодильнику у нас стоїть. І зараз я вам покажу, який він. Це ж він так розрізався.
Так. Зараз, ось дивіться. Е, значить так, мені він сподобався на смак. Такий ніжний смак. І я вважаю, що такі тортики мають право бути. <laughs> Так. Такий ось, бачите, він всередині.
Це вже другий день. Я прийшла з роботи ввечір і вирішила зняти відео, який же на смак цей тортик. Добре. Мені подобається. Так, наприклад, як зараз у нас немає духовки, і я не можу спекти торта, то це гарний варіант. Смак такий ніжний, достатньо кислинки, не дуже солодкий. Ми його не робили дуже солодким, тому що печиво саме по собі солодке. Тому ми, скажімо так, у сметану кидали п'ять ложок сахарної пудри. Це, скажімо вам так, на двісті п'ятдесят грам сметани кидали п'ять ложок сахарної пудри. І десь на пів, десь грам чотириста такої пасти сирної теж кидали п'ять ложок з горкою сахарної пудри. І теж збивали. І такий получився гарний смак. Ну, як для мене гарний смак. Хто любить солодше, то буде більше додавати. Дуже смачно. Так що рекомендую. Зробите, не пожалієте. Всім до побачення!